Всім доброго раночку, я всіх вітаю на своєму каналі, хто за мене зазирнув сьогодні. Сьогодні понеділок, і сьогодні була нічка, та ще в Києві. Вже мені позвонила мама. Ой Боже, господи, вона там перелякалася, бідна, їй 80 років людині. Такі були вибухи і все. Я вже теж новини почитала і вже хочу додому їхати швидше. Сьогодні ми їдемо. От. Вона бідна там вже без мене. Ну таке. Добре, що там вже живі залишились там люди, там попала в будинок. Ой. Слава, звісно, нашим хлопцям, що позбивали все, кажуть, це вже уламки пошкодили там будинок і так далі. Ну, це таке. О, тому ми сьогодні їдемо, а я вирішила трошечки пару слів ще сказати про цей парнічок «Пролісок», котрий я вчора установила, виставила там відео. Мені написала жіночка Валентина, і я вирішила ще для вас все ж таки ще раз вам сказати, відповісти про цей пролісок, що я купила. Я купила готову тканину, да? В мене пошкодилась, порвалася. Зараз я оце вона мені тут служить. Це стара, ось я прикриваю свої огірки, отут їй. Бачите, вона така тоненька. Це вона була на тому парнічку, коли я її купляла 5 чи 6 років тому назад. Але вона мені дуже довго служила, цей парнічок. Вона вже порвалась, бачите, вона рваненька в мене така, але я її теж використовую, тут дірки всякі і так далі, і так далі. От, і куліски тут просто в цій тканині. Чому я на це увагу звернула? Бо тут ці куліски дуже гарно були прошиті. Подивіться, бачите, який шов? Зовсім не такий, як там. От. І в цьому сенсі він дуже гарніший. Ну, просто воно зроблено більш якісно. Бачите, отакі шви, воно там практично в мене воно рвалося в інших місцях. А оці шовчики, оці куліски, в принципі, вони гарні. Так? Просто тут тоненька тканина. В тому новому, готовому полотні, що я купила, там більш плотна тканина. Я обирала 50 вот этих МГ, щільність, да? 50. От. І, в принципі, ви можете його купити. Подивіться по своїм коштам, по своїм грошам, що дешевше, що дорожче. В принципі, якщо вже є оці дуги, да, то можна накрити чим завгодно, в принципі, хоч плівкою, хоч тряпкою якоюсь, хоч, я не знаю, хоч халатом хоч своїм, розумієте? Всім чим завгодно ви можете вже накрити. Тут вже ви обираєте Ну, я ще раз кажу, по коштам, по своїм грошам, по своїм можливостям, да? Це ж треба ще, я купувала в інтернет-магазині, треба ще платити за доставку. Може, якщо піти там десь в Епіцентр чи якийсь магазин і відмотати цієї тканини, купити, може буде воно і дешевше, але все рівно ви накриєте, аби ці дуги у вас були. Все. Оце все, <laughs> весь такий вердикт у цьому парнічку «Пролісок». А так, в принципі, переваги в чому? Зараз покажу. Ну, ось бачите, він простояв в мене ніч. От. Що з цією тряпкою, що оця нова тряпка, оця волокно. Я ж кажу, в принципі, немає різниці. Аби були дуги, а прикрити — це таке діло. Це треба дійсно дивитися по своїм коштам, по своїм грошам. От. Бо, не знаю, в магазинах так вона продається, ця тканина готова. Я не знаю, я замовляла в інтернет-магазині, тобто ти замовляєш, воно тобі йде, потім ти ще платиш за доставку. Ну, тобто, да, ти витрачаєш кошти. От. Але це, в принципі, зручно. Купив, вдів, просунув, да, ці куліски прошити, як би непогано. Тобто, дивіться по своїм грошам. Отак би я би сказала так. Останній мій такий вердикт, що, в принципі, і це непогано, і проста тканина непогана, все непогано, аби були ці дуги. От. А то, що там оце деталі ці, що там погано воно прошито, ну, погано трошки, да. Буде воно там, може, рватися. А може і не буде. Хто його знає. Але все рівно тканина ця вам залишиться. Ну, тобто вона, навіть якщо там ці куліски порвуться, нічого страшного. Ну, тобто, я ж кажу ще раз, все впирається в гроші. Якщо проста тканина дешевше, купуйте просту тканину, накривайте і все, і не будете мати собі ніяких клопотів. Якщо ви хочете, щоб була якась естетика, красиво було, гарно, так, отак воно, бачите, як гарно, то можна і купувати. В принципі, сама тканина, оце 50, треба брати більш щільнішу. Тоді вона, ну, буде більше в користуванні, більше років. Але мені оце там тоненька 6 років, та точно, не 5, навіть 6 років. Я прокористувалася і була теж задоволена. Отаке. Так що гарних всім врожаїв, всім гарних. Хай все росте, хай не мерзне нічого. І хай вже буде нам тепло. І хай нам буде мир. Хай вже закінчаться ці вибухи, це все, ця війна. Слава Україні!